Доброго дня, мене звати Товстуха Євгеній. Я недавно відвідав основний семінар компанії «Родинні інвестиції» і хочу цим з вами поділитися. Виніс дуже багато позитивних емоцій, нових знань, які я почав вводити в практику з наступного ж дня, навіть не враховуючи, що це була ніч в дорозі, в потязі, це дуже класно діє. От, хочу виразити свою вдячність тим, хто це все організував, компанії «Родинні інвестиції», тим структурним керівникам, які дали мені можливість це відвідати. Це Максим Колеснік і Oleksii Polovinkin. Також, мабуть, дуже родинно це все було завдяки Роману Йосиповичу Гриню, який, видно, як переймався нашими реакціями на всі його задумки. От, і вам побажаю, щоб ви відчули це, що там дають людям.